На зв'язку Антарес. Починаємо нову рубрику «Дайджест новин».
Xiaomi знову планує підкорити світ черговим гаджетом. Ви думаєте, що це?
Черговий смартфон?
Ні.
Годинник?
Ні.
А, робот-пилосос.
Ні, але ти майже вгадала. Xiaomi випустить свій перший автомобіль. Він буде обладнаний автопілотом, а також платіжною системою, завдяки якій можна буде, не зупиняючись, зручно сплачувати за платні дороги.
Вау! Дуже корисна функція, особливо в Україні, де немає платних доріг. Крім того, автомобіль впізнає свого власника за системою розпізнавання обличчя.
Купувати таке авто точно не варто власникам пасік.
Електрокар може розігнатися до 265 км за годину.
На такій електричці явно можна до дачі доїхати швидше.
Серійне виробництво Xiaomi MS-11 Modena почнеться в грудні, а ціна авто становитиме 27,5 тисяч доларів.
О, я б купив, але то труси порвуться, то шоколадку захотілося. А тепер переходимо до наступних новин.
Водійське посвідчення з доставкою додому – тепер це стало реальністю.
Ввечері посвідчення водія замовлю.
І піцу.
Leave it on the doorstep and get the hell out of here.
Поклади на порозі і забирайся звідси. Гаразд.
А тепер серйозно. Послуга доступна через застосунок Дія для водіїв-новачків, яким потрібно отримати постійне посвідчення, а також для тих, хто загубив, пошкодив документ чи хоче змінити персональні дані.
Замовивши послугу в додатку, готове посвідчення можна забрати в самому сервісному центрі, в відділенні Укрпошти чи дочекатися кур'єрської доставки.
Keep the change, you filthy animal.
Решти не треба, тварюко.
А тепер переходимо до внутрішніх новин автошколи «Антарес». Цього місяця ми відкриваємо свої філіали у Черкасах і Вінниці.
Тепер мешканці цих міст можуть навчатись не тільки теорії в онлайн-форматі, але і пройти повноцінне офлайн навчання, яке включає в себе теорію і практику.
Якщо ти, дорогий глядач, дивишся нас з одного з цих міст і ще не маєш посвідчення водія,
Стій! Ми ні на що не натякаємо, але у жителів Вінниці та Черкас з'явилась чудова можливість навчатись у найбільшій автошколі України.
детальну інформацію розписали вам під відео.
Остання новина на сьогодні. Кабмін прийняв постанову про зміни літери У на Н для навчальних транспортних засобів.
Посилаючись на те, що у учбовий це не зовсім коректне визначення. Навчаємося ми на навчальному транспортному засобі. Постанова набирає чинності в квітні 2024 року.
Ми з задоволенням підтримуємо лагідну українізацію, але вже уявляємо, як за один день нам доведеться переклеїти майже 200 авто.
На цьому майже все. За законами жанру тут повинен був бути прогноз погоди, але ми просто нагадаємо вам, що вже час перевзути авто.
Щоб ви не опинилися на позапланових зборах поціновувачів літньої гуми. З вами була автошкола "Антарес".
Якщо вам сподобався цей формат, дайте знати вподобайками та коментарями під відео.